Такс, люди добрі, давайте глянемо, чи вплине на захист України допомога літаками «Гріпен». Бо всі ми чекаємо тої підтримки, як дощу після спеки. Перша карта – Король кубків. Ой, гарна карта, то символ мудрості, розуму й досвіду. Король кубків – то як спокійний стратег, який діє не з гарячої голови, а з холодним розумом і теплим серцем. Вона показує, що ті гріпени не просто зброя, а продуманий дипломатичний крок. Їхня поява укріпить авторитет України, та й ворог стане більш обережний. Друга карта – Маг. О, то вже сила, ініціатива, можливості. Маг – то людина, яка має інструменти в руках і знає, як ними користуватись. Карта прямо каже, так, літаки дадуть реальну перевагу. Це технології, точність, нові тактики. Наші хлопці навчаться ними користуватись і, скажу вам, зроблять дива. Це момент, коли техніка стає продовженням волі людини. І третя карта – трійка кубків. А це вже святкування, підтримка, союзники. Вона про те, що ми будемо радіти новим перемогам і отримаємо підтримку не тільки від одної країни. То як дружнє плече, кілька держав допоможуть одночасно, буде співпраця, спільні тренування і результат позитивний. Ну, що я вам скажу, мої хороші? Допомога літаками «Гріпен» дуже вплине на наш захист. Це буде не просто технічна підмога, а моральний і стратегічний прорив. З ними Україна стане сильніша, а ворог нервовіший. Тож чекайте гарних новин, бо магія сили й розуму на нашому боці.